Уже двадцять дев'ятий рік поспіль представники влади, власне, у державних установах нагороджують працівників культури та мистецтва. За ідеєю, через конкурсну складову спеціальна комісія визначила двадцять одного переможця обласних премій дві тисячі двадцять п'ять. Цьогоріч з вітальними словами до людей вийшли голова обласної ради Роман Сарай та заступник голови Закарпатської О В А Юрій Гузенець.
Загальновідомий факт, що культура допомагає зберегти мову, традиції, мистецтво, які є основою національної ідентичності та самобутності. Культура, музика, література, театр – усе це допомагає людям переживати ці надскладні часи.
Від імені депутатського корпусу Закарпатської обласної ради та від мене особисто прийміть найщирішу подяку за ваш, за вашу працю, за ваш внесок в нашу впевнену українську перемогу. Знаєте, коли Вінстону Черчиллю принесли бюджет, воєнний бюджет, і напроти графи «Культура» стояла цифра нуль, то він запитав, а заради чого ми боремось? То я хочу вам сказати, що ми маємо за що і за кого боротися.
Євген Тищук, директор Департаменту культури Закарпатської облдержадміністрації, розповідає про свій власний досвід отримання найвищих творчих нагород у Закарпатській області.
Вона не просто урочиста, це є та підтримка нашої військової адміністрації, саме матеріальна підтримка митців. Чому? Тому що саме за кошти премії вони можуть продовжити творити, випускаються книжки, знову народжуються якісь нові ідеї. І вручення саме премій обласного рівня – це є той величезний стимул для наших митців, нашої Закарпатської області. Я це відчуваю навіть по собі, тому що я є тричі лауреат премії імені братів Шаріїв в театральному мистецтві. І я можу сказати про свої відчуття і свої думки, що це дійсно престижно.
Під час цієї події також вручили подяки Міністерства культури та стратегічних комунікацій України і почесні грамоти обласної військової адміністрації. Певний перелік нагороджень доступний на офіційному сайті обласної адміністрації.